Усім привіт! Рада вітати вас на нашому занятті з української мови з підготовки до Ен Ем Те. Сьогодні восьме травня, і ви вже, можливо, знаєте ваші дати в особистих кабінетах, і це допоможе вам розрахувати ваш час, скільки тижнів і які теми варто підтягнути. Але ми завершуємо з вами. Сьогодні у нас п'яте заняття, ще п'ять занять нас очікує, але е, деякі, хоч і офіційна, офіційна дата старту Ен Ем Те – це чотирнадцяте травня, але учні одинадцятих класів складатимуть це у червні, тому що вам треба завершити навчальний рік, тому, скоріш за все, що ваша дата буде в червні. Або це буде початок червня, або це буде середина червня. І від цього ви можете, відповідно, відштовхуватись і розрахувати свій час і повторити найскладніші теми. Ми продовжуємо розмову з вами про частини мови. Отже, морфологія. Пам'ятаємо, що це завдання на відповідність, воно буде обов'язково визначення частин мови. І, відповідно, це важливо для отримання високих балів і виконання цього завдання саме на високий бал. Отож, розпочнімо. Ми завершили з вами самостійні. Пам'ятаємо, що самостійні відповідають на питання, вони є членами речення. Службові, тобто ті частини мови, які не відповідають на питання, але вони є членами речення разом із самостійними, і щоб не переплутати їх між собою. Отож, прийменник. Пам'ятаєте, я наголошувала на тому, що коли ми вивчали самостійні частини мови, наголошувала, що є іменні. Для чого? Для того, щоб запам'ятати, що прийменник буде стояти при іменних частин мови. Тобто він так і називається прийменник. По-перше, щоб не переплутати його з прислівником, прикметником, співзвучним. А ще й до того, що ми розуміємо, що прийменник – це службова частина мови, і вона стоїть біля іменних, тобто іменника, займенника, числівника, прикметника. І е, дуже класно уявити, наприклад, стіл. Все те, що ви можете притулити до столу, на столі, під столом, за столом, в столі, для столу, до столу, це все буде прийменник. Тому запам'ятайте ще й візуально, бо у вас тест, ви бачите очима, ви бачите речення. І, відповідно, визначити ту чи іншу частину мови вам допомагають сусідні слова, тобто сусіди. Тому прийменник буде стояти біля іменника, займенника, числівника або прикметника відповідно. Або уявляйте якийсь предмет іменник, так, найчастіше і дуже часто, але краще це стіл на столі, в столі, під столом і так далі. Щодо групи прийменників за походженням, вони бувають похідні і непохідні. Ця інформація вам потрібна для того, щоб, по-перше, повторити прийменник взагалі, і для того, як вони пишуться, тому що непохідні прийменники, вони коротенькі, так, з одного, там, з двох до трьох літер.
А вже похідні, вторинні їх ще називають, вони складаються з двох, і у нас можуть бути навіть цими словами під час, назустріч, відповідно до, близько, шляхом і так далі. За будовою складні і складені, і прості. Прості з одного, складені, до речі, пишуться через дефіс із часточкою з, із, але якщо немає часточки з, із, ми пишемо їх разом. Попід, понад, заради. І складені вони пишуться в три слова. У зв'язку з, згідно з, відповідно до, пам'ятайте. Групи прийменників за будовою так само ми їх ось бачимо. Прості, складні і складені. Тому вас не будуть питати, який це прийменник, наприклад, за забудовою, простий, складний чи складений. Вас питатимуть правопис, скоріш за все, тому запам'ятайте. До речі, прийменник з, із тільки в значенні за чимось, за чимось. Коли російська калька і за тебя, і за меня, ми кажемо через тебе, через мене, через певні обставини, да? Через сімейні обставини. Тому із, і за мається на, на, на увазі за чимось, тобто за чимось, за столом. Але запам'ятайте, що саме ці е, часточки з прийменниками пишуться через дефіс. Далі. Дуже важливо знати зв'язок прийменника з непрямими відмінниками іменника, тобто узгодження. Прийменники вживаються з іменниками в усіх відмінках, крім називного та кличного. Форма місцевого відмінка завжди виступає з прийменником у комп'ютері на моніторі. Інші відмінки можуть бути як з ними, так і без них. Прийменники без, біля, до, за, з-під, проти, серед вживаються найчастіше, найчастіше з родовим відмінком. Без кого чого допомоги, до кого чого лісу, назустріч, наперекір, напереріз, усупереч, навздогін. По-перше, звертаю вашу увагу на правопис цих прийменників. Вони дуже часто кому чому, давальний, назустріч долі, наперекір батькові. Над, під, перед, поза. Такі прийменники найчастіше вживаються із знахідним та орудним відмінком. Над усе, під листя, над усім. Знахідний та місцевий вживаються з прийменниками на, об, о, по. О першій годині, на роботу, об одинадцятій, на небі. З, із, з ми вживаємо із родовим та знахідним орудним відмінком. З дерева, з деревом. І у, в вживається з родовим, знахідним та місцевим. У тебе, у книгу, у повісті. Насправді, мовна наша звичка, інтуїція, ми спілкуємось, ми вживаємо прийменники зазвичай правильно. Але якщо це калькування з російської, то, звичайно, там зовсім інші, інші інші прийменникові конструкції, тоді вживається або інший прийменник, або, або взагалі не вживається прийменник. Відповідно до постанови, пам'ятайте, згідно з, відповідно до. Для записів, книга для записів, засоби для очищення. Прийменник до вживається в таких словосполученнях: брати до уваги, їхати до Львова, довідатись з книжок, залік з економіки, а не по економіці або по математиці, а з певного предмету. Заступник директора з господарської частини, а не по господарській частині. Відповідно, ці прийменники запам'ятовуйте, бо прийменник ще може тягнути за собою лексичну помилку також. За – виконати за алгоритмом, за згодою, за розкладом, за спеціальністю, а не по спеціальності. Тобто за, з і за найчастіше в українській мові саме, е, саме використовується, а в російській використовується по. Е, згідно з, за, виглядати за хмари, вже наголошувала на тому, ну, на по. Е, уважно будьте з прийменником по, тому що це, ну, може бути там лексична помилка. По, по гімназії, наказ по гімназії. Ходити по молоко, не за молоком, не за хлібом. Прийменник за, навпаки, за кимось, за чимось, так? А продукти, все це вживається з по. Виплатити по сто гривень, чергувати по школі і різьбити по чомусь. Тобто по це зазвичай або поверхня, або продукти, так? Тобто по хліб, по воду, по молоко. Прийшов у справі, передати у спадок, прийменник у. Через і завдяки. Два прийменники, які будьте уважні з ним. Через це негативне значення. Так, наприклад, пропустив через хвороби, запізнився через е, е, корки на дорогах, е, там ще щось, ну, типу, щось такого. Але якщо у вас позитивний, позитивний е, такий настрій, то завдяки. Тобто ми завдячуємо. Я склала ен ем те на двісті завдяки заняттям з української, або додатковим заняттям, або наполегливій праці, або ще щось. Через це зазвичай негативне. Не через хворобу, через негоду, через ще щось. Не із-за, да, бо причиновий сполучник російської із-за, із-за непогоди, да, із-за чогось. Із-за це тільки за чимось. Це найпоширеніша така помилка, яка може стосуватися і лексики також. Про прийменник згадали. Тобто уявляємо стіл, пам'ятаємо, що прийменник називається не просто так прийменник, тому що він при іменних частинах мови.
Далі сполучник. Сполучник сполучає. Це службова частина мови, яка вживається для сполучення однорідних членів речення або частин складного речення. Тобто ми розуміємо, що це або однорідні яблука і груші, або, відповідно, це на межі речень, там, де й буде кома. Реве та стогне Дніпр широкий, бачимо сполучник «та», він з'єднує однорідні присудки реве та стогне. І соловей не співає, якщо їжі вже немає. Біля коми візуально навіть в тексті. Чому дуже важливо візуально працювати? Тому що у вас не усний іспит, а письмовий. І коли ви, ну, типу, це дуже так, тобто ваша увага звертається на літери, дуже важливо дивитися на сусідів. І от якщо коротеньке слово стоїть а, посередині речення, перед там є кома, і ви розумієте, що це, можливо, сполучник, ну, тобто два речення, соловей співає, їжі немає. Ми розуміємо чітко, що це складне речення, а в складному реченні має обов'язково бути або розділовий знак, або ем, сполучник, або і те, і те. Але обов'язково має бути, тому що це складне речення, яке теоретично могло би бути там окремо. Тому сполучник сполучає або речення, або однорідні. Е, сурядні і підрядні. Сполучники у нас діляться на дві великі групи – це сурядні і підрядні. Навіщо знати сполучники за групами? Для того, щоб легко знайти складносурядне і складнопідрядне речення. Я учням завжди рекомендую і раджу вивчити тільки сурядні, бо їх менше, і методом виключення ми розуміємо, що все решта є підрядними. Але обов'язково ми звертаємо на це увагу і е, проговорюємо і запам'ятовуємо сурядні сполучники. Вони поділяються на три таких підгрупи: міні-єднання, протиставні і е, повторювальні. Єднальні – ті, які з'єднують, найчастіше це і та в значенні й. Можуть бути такі повторювання ні-ні, ані, ані, не тільки ай. Найчастіше це а, але, проте, зате, однак. Однак, до речі, чомусь забувають, що це сполучник, і, і чомусь губляться, визначаючи, яка це частина мови. Але запам'ятайте, а, але, проте, зате, однак, їх та найчастіше. В підрядних ви бачите їх більше. Це ті сполучники, які з'єднуються головну і підрядну частину в складно-підрядному реченні. Тобто, коли ми розуміємо про складно-підрядне, складносурядне, я ще буду говорити, але якщо нам от зараз у нас тема, то вивчіть, будь ласка, сурядні підрядні сполучники. По-перше, це вам допоможе визначати частину мови, бо сполучники є в частинах мови, а по-друге, це вам допоможе в завданні, яке точно є, і воно таке також на відповідність, складносурядне, складнопідрядне, безсполучникове і так далі. Тому, коли людина розуміє, що це речення, по-перше, складне, дві граматичні основи, а далі сполучник, і розуміє відношення, бо сурядність – це рівноправність, це начебто два окремих речення, а підрядна є головна і є залежна.
Зверніть увагу, причини, часу, умови, мети – це майже те саме, що обставина, да, за сенсом, але оці сполучники бо, тому що, через те, що, оскільки, у зв'язку з тим, що, якщо, якби, коли, щоб – це все у нас підрядні сполучники. І продовження таблиці, ви бачите розділові, вони ще, ну, типу, може здатися, що вони повторювальні, так? Або, або, чи, чи, хоч, хоч, то, то, чи то соловей співає, чи то там музика грає, да? Ось е, музика грає, соловей співає, і бачимо оці такі розділові е, сурядні словосполучники. Їх набагато менше, сурядних взагалі, е, підрядних більше. Вони не повторюються, вони не однакові, а тому звертаю вашу увагу, що підрядні у нас допустові, порівняльні, з'ясувальні, міри і ступеня наслідкові. Так що це дуже легко, по-перше, наслідок, обставина наслідку, та якщо ви звертаєте увагу, то назви навіть, обставина допусту у нас є, обставина міри і ступені, часу, причини, умови. Так, ви бачите оці слова, які ну, тягнуть за собою граматичні категорії обставини, взагалі ну, багато правил в українській мові, хоча ми е, говоримо зараз тільки про сполучник. Так само сполучники бувають забудовою прості, складні і складені, повторювані, парні. Тут будова не так важлива, тут знов-таки звертаємо увагу на правопис. Прості пишуться, тобто вони пишуться одним словом, бо вони коротенькі, а от складні можуть писатися як би, щоб, немов, вони також пишуться разом завжди. Якщо вони пишуться окремо, то це не сполучник, це теж така міні-підсказка, тому що якщо у вас в тексті якби, немов, щоб буде писатися окремо, то це не сполучник. А займенник що, до прикладу, і частка би. Складені ми бачимо дарма що для того, що правопис, в принципі, не виникає труднощів з правописом сполучників, виникає в темі сполучник, виникає складність в тому визначення сполучників і сполучник це чи займенник. А ось оце важливо. Запам'ятайте, зафіксуйте, зупиніться тут трошечки довше. Треба відрізняти сполучники від одноз-, однаково звучних повнозначних слів. Ну, до прикладу, що може бути сполучником, а може бути сполучним словом, тобто займенником. Сполучники не мають лексичного значення, а однозвучні слова, або в школі кажуть спільнокореневі слова, <clears throat> вони мають значення. Тобто за цим що ховається певне слово. Наприклад, я чую музику, що гріє мені душу. Якби умовно поділити це речення на дві частини, я чую музику, крапка, що гріє мені душу, за що ховається слово музика?
Коли що можна замінити на яка, я чую музику, яка гріє мені душу, то це буде займенник, і це буде сполучне слово, і тому воно має лексичне значення. Знов-таки пам'ятаємо, що службові частини не є членами речення, а однозвучні слова або спільнокореневі можуть бути членами речення. Не відповідають на питання сполучники, сполучні слова відповідають на питання. Можна замінити сполучником синонімом, а однозвучне слово не можна замінити. І сполучники здебільшого не наголошуються, а на повнозначне слово падає наголос дуже часто. І ми бачимо табличку з прикладами. Дуже раджу вам її занотувати і запам'ятати. Сполучники. Пам'ятаємо, що вони завжди пишуться разом. Землю омив рясний дощ, проте не приніс прохолоди. Можемо ми це проте замінити на але однак? Можемо. Тобто один сполучник заміняємо на інший. І тоді це сполучник і проте буде писатися разом. Паралельно розглядаємо, я думаю про те, до якого університету вступити. Про що? Про щось. Про це прийменник, те це займенник, вказівний той, це і всякий. Тому тут ми не можемо замінити «я думаю, але до якого університету вступити». Немає, неможливо цю заміну зробити, значить ми пишемо, по-перше, окремо, а по-друге, це не буде сполучником, а сполучним, однозвучним словом. Те саме стосується якби. Якщо якби ви можете замінити на коли б, то це сполучник. До прикладу, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Коли б ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, Тарас Шевченко, так, слова. А, то, відповідно, ми пишемо разом, і це сполучник. Але якщо у нас як це прислівник, би це частка або займенник з часткою, якби ти не знав багато, а більше за всіх не знатимеш. Ось ми бачимо, що тут пишеться окремо, бо це не сполучник, а однозвучне слово. Те саме стосується щоб. Якщо щоб ви можете замінити на аби, це сполучник, і ми пишемо його разом. До прикладу, щоб руки вміли, треба працювати. Аби руки вміли, треба працювати. Окремо ми пишемо, коли це займенник з часткою. Цю часточку, наче ви умовно можете перенести в інше місце в реченні. Щоб не трапилось, усе мине. Що не трапилося би, усе мине. Так, ми це би можемо перенести після дієслова, наприклад. І тоді цей. Але це треба відпрацювати, попрацюйте з тестами, подивіться, попрактикуйтеся.
Разом пишуться сполучники мов би, не мов би, не мов би, нібито, при тому, при чому і подібні. А запам'ятайте, наче, не наче – це все сполучники, і вони пишуться разом. Через дефіс будуть писатися сполучники тим-то, отож-то, тільки-но, тому-то. В кінці, коли то, але не мов, начебто, не начебто, а часточка то буде писатися разом. І остання службова частина мови – частка. Вона надає реченню чи окремого його членам відтінків, тобто вона більше відповідає за емоцію, або слугує для творення певних граматичних форм. Ну, до прикладу, наказовий спосіб «нехай пише, нехай знає», або умовний спосіб «зробила би, написала би». Якщо ми говорили про те, що прийменник типово біля іменних частинах мови, то частка типово біля дієслова. Частку ще умовно можна з речення викинути, якщо вона не творить спосіб умовного або наказового способу. Якщо вона просто відтінок. Тобто умовно ви можете начебто з речення її вилучити. І тоді це, це стосується скорі, за модальних часток. Ви бачите, що частки у нас діляться за групами, за значенням і вживанням на формотворчі, заперечні і модальні. Формотворчі – це умовний спосіб і наказовий спосіб дієслова. Їх ви виконати не можете, бо змінюється, ну, змінюється значення, тобто змінюється форма. Заперечна не, ні, ані. Завжди пишеться не з дієсловами окремо і не це частка. А ось модальні частки, вони у нас служать для певної емоції. Ви бачите, для чого? Роль, так? Оформлення запитання, ствердження думки, підсилення думки, виділення окремих слів і підсилення їхнього значення, вказівки на предмет, дію, місце, на кількість і так далі. І ось ці частки модальні дуже часто в реченні можна викинути з контексту, тобто вилучити і прочитати це речення, і ви зрозумієте, що в принципі зміст не втратився. Якщо ви виконати, до прикладу, сполучник або прийменник, у вас речення буде не зв'язано, особливо прийменник. Якщо ви сумніваєтесь між прийменником, прийменник це чи частка, да, бо ми коли бачимо коротеньке слово, ми маємо зразу наші знання звузувати до того, що це службові частини мови. Їх всього три. Сполучник, частка і прийменник. І пам'ятати, прийменник при іменних, сполучник або однорідні члени речення, або на межі речень складного, тобто біля коми, і частка, яка залишається, ну, по-перше, їх або в ідеалі треба вивчити, да, щоб не плутати, або все-таки перевіряти. Ага, тут не іменник, а це не, не, не речення з'єднує, тобто вона десь біля слова, але біля, або біля дієслова, або я читаю речення і розумію. Наприклад, невже настане літо? Настало, невже настало літо?
І це просто може бути запитання «настало літо?», тобто не втрачається, невже додає певного відтінку. І коли, ну, типу, речення не втрачається, але якщо я скажу «книга лежить на столі» і прочитаю це речення без «на», книга лежить в столі, ми розуміємо, що сенс втрачається. Тому прийменник з, з контексту вилучити не можемо. Ну, тобто, якщо ми так себе перевіряємо, це дуже допомагає, тому що, ну, правила забуваються, інформації дуже багато, вам треба вчитися самі себе перевіряти. Тобто, а, а якщо так, а якщо так, тобто вчитися мислити і, звичайно, спрощувати собі життя при виконанні тестів. І останнє, останнє, що хочу зазначити, важливо, це правопис часток. Разом у нас пишуться частки аби, де, ані, чи, що, як. Аби, який, ані, скільки, чим дужче сили. Частки би, би, же, якщо вони входять до складу сполучників або інших часток. Бо якщо робила би, писала би, це у нас не входить до складу часток, це у нас окреме слово, ну, тобто умовний спосіб. А мов би, нібито, а як же, або що ми будемо писати разом. Частка сі, вона зазвичай пишеться в кінці, у дієсловах і у складі певних займенників та прислівників. Купається, вклонився, колись, когось, щось, комусь. Оця частка сі в кінці буде писатися разом, але я думаю, що тут проблем не має виникати. Через дефіс ми пишемо частки бо, но, то, от таки, що вони стоять після слова. Чекай, но, тому, то, знайшов таки, але таки знайшов усе таки. Тобто перед, якщо перед, ми будемо писати окремо. Якщо після цих слів, ми будемо писати через дефіс. Ну і казна, хто зна, будь не будь, рисочку не забудь. Обов'язково ці слова пам'ятаємо, пишемо через дефіс. Із займенниками, коли ми е, проходили тему займенник, я наголошувала на тому, на правописі займенників, але тут дійсно казна, хто зна, будь не будь. По-перше, як частина мови це частка, і з усіма іншими займенниками, найчастіше це прислівники, найчастіше це займенники та прислівники. То ми будемо писати їх через дефіс. Окремо ми пишемо формотворчі, тобто ті частки, які стосуються форми дієслів, вже наголошувала, це хотілось би умовне і нехай готує це наказове. Частки, що надають словам смислових чи емоційних відтінків, аж, ж, саме, це, хоч і так далі. Тобто всі решта частки, які ми і можемо писати окремо. Найчастіше це все-таки аби, де, що, сі, тобто ми забуваємо, що бо вони приєднуються до прислівників, так? Або до займенників, де, хто, аби хто, аби куди, аби як. От ці слова всі з аби, от дійсно, перша стрічечка цієї таблич, таблички, і буквально е, е, четверта, там, де у нас через дефіс, оце запам'ятайте, тому що частки приєднуються до інших частин мови, або до займенника, або до прислівника, утворюючи нове слово, і тоді вже виникає зовсім інша тема орфографія, так? Як, як нам варто писати слова, тому тут дуже багато аспектів. У вас тест може трапитися, яка це частина мови, або як ми її пишемо, або помилка в написанні, або визначити, визначити там словосполучення, дуже багато різноманітних тестів, або неправильне поєднання, да, піти по хліб чи за хлібом. А це теж все стосується частин мови. Тому повторила для себе відмежовувати прийменник з іменними, виходить частка, ось ми побачили частка або з дієсловом, або її викинути з контексту, або вона творить умовний наказовий спосіб. Сполучник вже теж говорили про те, що він сполучає або однорідні члени речення, або на межі речень. Візуально це дуже часто посеред речення біля коми. Ну і як розрізняти сполучники, сполучні слова, також проговорили. І остання частина мови, десята, вигук, вона не належить ні до самостійних, ні до службових. Чому? Так, ну, дуже легко, да? Як запам'ятати? Тому що ми знаємо, що службові, до прикладу, не є членами речення. Не є членами речення. А самостійні відповідають на питання. То ось вигук не відповідає на питання, але може бути членом речення. А, а за значенням, за, за правописом він маленький, він нагадує службову частину мови. Тому вигук щось взяв, тобто за формою він нагадує службову частину мови, бо воно маленьке, коротеньке, дуже схоже з часткою, бо так само виражає почуття, волевиявлення, не називаючи їх. Але він може бути членом речення. Тут увага, він може бути підметом. До прикладу, те ура лунало за селом, да? Або всюди. Ура, що робило лунало? Ура – це вигук, але це підмет. Тобто пам'ятайте, що вигук може бути членом речення. Може бути членом речення і не губіться, тому що, ну, учень думає, а як же ж, воно ж коротеньке, маленьке, скоріш за все, це, сам, це службова частина мови, а службова не є членом речення, бо не відповідає на питання, так само, як і вигук не відповідає на питання. Але вигук може бути членом речення, найчастіше він може бути підметом. І оце пам'ятайте, тому що в тестах саме ось такі питання можуть вас стосуватися. Ну, і групи вигуків за походженням, за значенням. Тут важливо, щоб ви їх хоча б знали, і за що вони передають емоції, волевиявлення, мовний етикет, привіт, бувайте, перепрошую, будь ласка, добрий день. Це все у нас е, вигуки. Звуконаслідувані слова певних тварин, так, голоси істоти, шуму, кукуши, ши і так далі, ого, жах, так, ну, ось такі ось ми бачимо емоції, волевиявлення, тобто певні вигуки. Ну, саме слово, саме слово вигук говорить за себе, так? Тобто щось, щось вигукується, певний шум, певний голос, певний Певне відтворення чогось. Але ще пам'ятайте, що якщо вас питають там привіт, або бувайте, або перепрошую, ці форми етикетні звертання як частина мови, то це у нас вигук. І пам'ятайте, що вигук може бути членом речення. На сьогодні все. Ми завершили величезну і важливу тему морфологія. Звертаю вашу увагу, що завдання на визначення частин мови буде сто відсотків, воно на відповідність, воно важить дуже багато балів. І ця тема тягне за собою, коли ви її добре засвоїте, пропрацюєте, ви побачите, що тут і орфографія, тобто правопис тих чи інших е, частин мови, як ми, як ми маємо їх писати, і визначення цих частин мови, і навіть визначення складносурядного, складнопідрядного речення, коли учень знає склад, сурядні сполучники або підрядні сполучники, він легко знайде складносурядне, складнопідрядне. Це теж дуже важливе завдання, одне з най, ну, десь воно наприкінці, двадцять дев'яте тридцяте за номером, але воно дуже важливо, бо воно тягне велику кількість балів. Не тільки чотири, ми розуміємо, що так коефіцієнт може змінюватися. Тому залишається мало часу, але впевнена, що всі ви складаєте ен ем те в червні, тому розрахуйте це і подивіться, які теми у вас виникають труднощі. У нас ще п'ять занять – це речення, тобто у нас залишається тема синтаксис і орфографія. Морфологія, синтаксис, орфографія – це важливі теми, які от, ну, прям з них най-, найбільша кількість балів, і вони є важливими. Тому залишайтеся з нами, попереду багато цікавого і корисного. Бажаю успіху у підготовці!